Всім привіт! Сьогодні ми поглянемо на чудо з чудес. Перший офіційний додаток на Android від Apple. Так, саме так, це довгоочікуваний Apple Music. До речі, як активний користувач Google Play Music, просто не можу не порівняти ці два сервіси. Але про все по порядку. Поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?" Як не дивно, почнемо спочатку. Після встановлення додатку у вас буде два варіанти: ввести існуючий Apple ID або ж створити новий. В першому випадку все зрозуміло і дуже просто. А ось в другому потрібна вся інформація, в тому числі й платіжна карта. І це перше розчарування. Чому розчарування? Та тому, що я активний користувач сервісів Google і вже прив'язав свою кредитку до облікового запису Google Play. Але Apple не бажають платити Google, а страждати повинні ми, прості користувачі.
To guide you through this endless maze. Don't look so sad. Your crying eyes won't dry. You've gotta
Отже, після реєстрації та введення даних платіжної карти нас чекає налаштування музичних смаків по жанру та виконавцям. І аж після цього, нарешті, ми можемо повноцінно користуватись додатком, шукати та слухати улюблену музику. І тут, як на мене, саме час придертись до дизайну. Суб'єктивно, але мені здається, що Google Play Music і приємніше виглядає, і більш інтуїтивний. Втім, варто віддати Apple належне. Якщо Google нав'язує свій дизайн навіть на яблучні девайси, то Apple хоч і зберегли схожість, але все ж виконали додаток в стилі Material Design. А зараз коротенько по меню та управлінні. Перший пункт For You. Тут зібрані всілякі рекомендації для вас на основі ваших смаків та вподобань. Чим довше користуєтесь, тим краще додаток вгадує музику, яка вам сподобалась. New. Тут, що логічно, все нове, що потрапило на сервіс. Нові треки, альбоми, плейлісти, все тут.
we can live like royalty. I'll sing to you like a radio that's held beneath your window.
Далі радіо. Те саме розхвалене радіо Beats One. І теоретично воно не повинно працювати в нашому регіоні. Втім, в мене все працює чудово. Можливо, причина в тому, що мій смартфон привезений із Штатів, і теоретично на вашому девайсі цей сервіс працювати не буде. До речі, так, залишіть коментар, чи працює радіо Beats One на вашому смартфоні. Йдемо далі. Розділ Connect. Це типу міні-соціальна мережа для артистів, де вони спілкуються зі своїми фанами, а ті з ними. Чесно кажучи, зайшов сюди вперше і, думаю, востаннє.
А наступні два розділи більш-менш адекватні – це плейлісти та музика. У першому, що логічно, зібрані всі плейлісти, як автоматичні по типу «Мій хіт-парад», останні додані, найчастіші 25, так і створені користувачем власноруч. Кожен альбом можна зберегти на пристрої для прослуховування офлайн, або ж додати у чергу для програвання, міксуючи таким чином кілька плейлістів. Ну і розшарити, але останнє поки що не працює, але ж це бета, тому вибачаю. І наступний це пункт «Моя музика». І тут, як не дивно, вся музика, з такими ж можливостями, що й у плейлістах. Тобто скачування музики та альбомів, можливість поділитись з друзями, а також сортування, відображення лише завантаженої музики, пошук і таке інше. І нарешті моя улюблена частина – критика. Якщо говорити в цілому про Apple Music, то, чесно кажучи, я дещо розчарований. По суті, це той же Google Play Music, але творіння Apple дуже сильно відстає. В першу чергу це дизайн та зручність користування. Весь додаток в цілому, як на мене, викликає враження дешевого наслідування яблучного дизайну. Тут не знайшлося еквалайзера, деякі розділи іноді просто не запускаються. Так, звісно, не варто забувати, що додаток на даний момент знаходиться в режимі бета-тестування, і більшість багів найближчим часом виправляться, але не всі, судячи з останніх версій iOS. В цілому, Apple Music має завдатки гарного музичного сервісу, і хочеться вірити, що Apple буде його активно розвивати на конкуруючій платформі. Втім, якщо ви досить сильно загрузли у екосистемі Google, як я, наприклад, то встановлювати Apple Music сенсу не бачу. Ніяких плюсів ви від цього не отримаєте, тим більше на даному етапі розвитку. З позитивного відмічу, звісно, дуже і дуже якісне радіо Beats One та непоганий додаток для ПК, ну, я про iTunes. І, звісно, солідна музична база. Поки що проблем з відсутністю улюблених виконавців не було, втім, як і у Google. Але цього, як на мене, замало. Як би там не було, поки що залишаю сервіс в якості основного програвача на своєму смартфоні і навіть скасовую підписку на Google Play Music на термін безкоштовного тестування. Але рекомендувати Apple Music для встановлення я не можу. І враження зіпсуєте, і пробний період дарма прогавите. Пропоную підписатись на наш канал, поставити лайк під цим відео та залишити коментар. І цілком можливо, вже скоро ви побачите нове відео, в якому я знайду, що сказати після слів «а тепер критика». І з радістю пораджу даний музичний сервіс для використання в якості основного. Ну а поки що це все. До зустрічі!